Мене українці час від часу шокують і дивують. І <laughs> скажу чесно, шок і здивування не завжди приємні, коли заходжу у коментарі, так? Але цього разу я прям дуже приємно вражена. А загалом, як це було? Я другий чи третій, третій, мабуть, раз за 3 роки пішла типу на тусовку. Це була караоке з батьками наших діток з садочка. Ось. І я дуже не люблю цю історію, знаєте, коли типу ось ходила в караоке, а буду я там виходити в сторіс, чи, ну, наприклад, там в TikTok, чи на YouTube, і роблю вигляд, що я нікуди не ходжу. Я взагалі нікуди не ходжу, все, нема за що там не хейтити. Я оце така, знаєте, подвійна гра, я її дуже не люблю. Ось тому я вирішила виставити і, відверто кажучи, очікувала, що зараз буде капут. Ой, а кому що, а там, а ви танцюєте. Загалом ми наспівались українських пісень, натанцювались. Було дуже класно і дякую вам за цей коментарій. Я думаю, що наступні пісні теж виставлю, тому що прям дуже хочеться поділитись. Ну, це було дуже класно, дуже, дуже, дуже класний вечір був.